Привіт, друже! Ти сьогодні знов потрапив до моєї кухні. Ну що, готов до нових знань? Починаємо! Дивись уважно. Жили-були сир, котлети, ковбаса, батон, цукерки, соки, овочі та фрукти. Називаємо все. Як називаємо? Так, правильно, продукти. Дуже любимо їх завжди. Це смачні харчі. Отже, сьогодні наша тема – продукти харчування. Зазвичай продукти ми купуємо у магазині, тож ходімо зі мною. Так, спочатку зайшли з тобою до молочного відділу. Що ми тут можемо купити, як гадаєш? Так, правильно, молоко, сир, вершкове масло, йогурт. Чудово, чудово. Так. А зараз ми у якому відділі? Так, вірно, у м'ясному. Що ми тут можемо купити? Так, дійсно, м'ясо, сосиски, ковбасу і бекон. Правильно, який ти молодець. Так, а зараз ми у хлібному відділі. Правильно. Що у нас тут є? Хліб, батон, тістечко і булочки. Так. А тепер давай пограємо з тобою у гру. Обери, що зайве. Так, молодець, ковбаска зайва. Так, а тут? Так, правильно, а тут морозиво. Який ти уважний, молодець. Буду рада тебе бачити знов. До зустрічі!